Цього не показали в прямому ефірі. Тайсон Ф'юрі підійшов до Олександра Усика відразу після бою Джошуа Дюбуа і дав коротку, але дуже влучну промову. Важко не погодитися з циганським королем. Сам же Сашко оцінив бій і назвав помилку, якою припустився Ей Джей. А також прекрасна новина, про яку ви могли не чути. Український боксер уже в листопаді піде боксувати за повноцінний пояс чемпіона світу ай бі еф. Буде складно, але на такому рівні легких суперників не буває. Минулого тижня боксували наші супертяжі Віктор Вихрист та Андрій Новицький. Обидва перемогли. Вихрист у Німеччині пройшов шість раундів проти габаритного Мірко Тінтора і виграв рішенням. Новицький боксував у Штатах, провів десять раундів і переміг Шона Лафері, також рішенням. Ні там, ні там трансляції не було. Ну, івенти самі розумієте, якого рівня. Перемогли і вже добре. Чекаємо підвищення рівня опозиції. Київське «Динамо» представило свого нового амбасадора. Ним став легендарний супертяж Володимир Кличко. Він приміряв футболку киян, трохи показав себе на стадіоні.
Ну що ж, почнімо.
З точки зору маркетингу київського «Динамо» це дуже крутий крок. Вони підписалися з людиною, яка, по суті, є іконою українського боксу, легендою з досі величезною любов'ю аудиторії. Думаю, що сама співпраця не передбачатиме якоїсь великої участі Кличка у всьому. Ні, скоріш за все, це буде якась мінімальна його участь в якихось публічних подіях. Але все одно, це дуже крутий крок. Я обожнюю активний відпочинок, тому за першої можливості їду в гори. Зараз осінь, час, коли можна кайфанути в Карпатах без зайвої спеки. Я якраз там побував, тому ділюся з вами лайфхаком. Для комфортного хайкінгу потрібні якісні шкарпетки. Це кілометри шляху, які краще провести з комфортом. Задля регуляції тепла та води, а ще зменшення втоми, я раджу нову колекцію від бренду Дюна. Анатомічна форма та амортизаційні зони гарантують надійну підтримку стопи, навіть якщо потрібно підкорити Говерлу. Довгі піші прогулянки, трекінг та хайкінг стануть задоволенням з ними. Як людина, яка не раз натирала ноги через непрофесійні шкарпетки, я раджу вам подумати про це перед походом. Тож Дюна – це найкраще рішення для ваших ніг. Тому не йдіть, а біжіть на сайт або у фізичні магазини вашого міста і замовляйте трекінгові шкарпетки прямо зараз. Після бою Джошуа Дюбуа ніби забулося все те, що відбувалося кілька днів раніше. Але ми все ж пригадаємо. Жан Беленюк опублікував відео, де Олександра Усика в кайданках кудись ведуть в аеропорті Кракова. У підсумку ситуація вирішилася. Боксера швидко відпустили, але в справу особисто включався консул України та президент, який доручив аж двом міністрам зайнятися цією справою. Боксер після чотирнадцяти годин мав летіти у Грецію разом із товаришем, якого якраз і не хотіли пускати на рейс. Він перед тим спав і, певно, що був в сонному вигляді, я так розумію. Олександр Усик сказав, що без друга він нікуди не полетить і відмовився залишати зону посадки. Після цього на нього накинули наручники. Таку версію розказав Олександр Красюк у своїх соцмережах. Я поговорив з представниками кількох туристичних компаній та людьми, які раніше працювали в аеропорті. Що вони мені сказали, що теоретично може бути причиною того, що їх не пустили на рейс і взагалі почалася така вся історія.
Причина перша – стан алкогольного сп'яніння. Причина друга – занадто активна або навіть агресивна поведінка. Мовляв, Усик вписався за друга, він міг робити це занадто активно, багато жестикулювати, і працівник або працівниця розцінили такі дії, як спробу агресії або ще щось, і заради власної безпеки покликали правоохоронців. Теоретично таке могло бути. При цьому після інциденту боксер подякував Зеленському, українським дипломатам та відзначив польських правоохоронців, які виконують свої обов'язки попри будь-які регалії. Це цікаво, що Сашко дякує тим, хто його вів у кайданках. Якщо ж так, то жодних претензій з боку Олександра Усика і його команди бути не може. А з іншого боку, Олександр Красюк заявив, що вони очікують вибачень від авіакомпанії та польських службовців. Виникає якийсь дисонанс. Взагалі я думав про те, що ми в Україні швидко, оперативно вихопили інформацію про те, що там щось сталося, і в межах кількох годин дізналися, що все окей, його відпустили, якесь пояснення від команди, від Усика, та й все на тому. Паралельно з тим я відстежував, що відбувається в західному дискурсі. Ну, скажу вам, що там передусім форсили саме відео затримання, коментарі, пояснення, чесно кажучи, вже мало кого цікавило. Ну просто тому, що людям так притаманно передусім вихоплювати щось найбільш хайпове, найбільш гаряче, найбільш вражаюче. Я думав, що це може якось позначитись на репутації українця, але схоже, що все гаразд. Коли Усику аплодує дев'яносто вісім тисяч на Вемблі, а він перед тим побив Джошуа, Дюбуа та Ф'юрі, це означає, що повага до нього з боку закордонної аудиторії просто нереальна. Також в андеркарді Джошуа Дюбуа сталася подія, яка стосується Дениса Берінчика. Хоча, здавалося би, до чого тут він? Наскільки мені відомо, найближчим противником Дениса Берінчика якраз міг би стати Марк Чемберлейн, який представляє компанію Queensberry Promotions, з якою підписався і Денис Берінчик. Тому організувати їхній бій було би досить просто. Причому був варіант, за якого Денис Берінчик і Чемберлейн боксували би в андеркарді Усик Ф'юрі. Однак схоже, що цього не відбудеться. Бій Берінчик-Чемберлейн накрився мідним тазом. Перед Денисом Марк мав провести простіший поєдинок, а вже потім виходити на українця. Однак в андеркарді Джошуа Дюбуа він примудрився програти Джошу Падлі. Чемберлен побував у нокдауні і програв за очками супернику, який раніше навіть проти середняків ніколи не виходив. Отакі справи. І насправді досить прикро, що сталося саме так. Мені би хотілося побачити бій Берінчика проти нетопового суперника найближчим часом. Тобто, щоб Денис відразу виходив не на умовного Джервонту Девіса, Шакура Стівенсона чи Вільяма Сепеду, а на когось попростіше, а вже потім на топа. Чемберлейн, як досить адекватний суперник, на жаль, злітає. Імовірно, буде інший британець. Побачимо. Каналу Тайк Майсон виповнилося три роки. двадцять першого вересня двадцять першого року ми вийшли з першим роликом, у якому назвали п'ять причин, чому Олександр Усик переможе Ентоні Джошуа. Відтоді ми набрали понад двісті тисяч підписників, понад сто мільйонів переглядів і стали першим каналом, який заговорив про бокс українською мовою в Ютубі. За три роки гостями каналу були чемпіони світу та екс-чемпіони світу, топові тренери, топові промоутери. І все це завдяки вам, вашій підтримці. Усі наші успіхи можливі тільки тому, що в нас є ви, а також Збройні Сили України. Тому якщо вам подобається наша робота, будь ласка, дуже сьогодні прошу підтримати не нас, а військо. Сьогодні допомога потрібна сімдесят сьомій аеромобільній бригаді. Мій колега Костя з каналу Футграм також розвивався в українському Ютубі до мобілізації. Зараз йому та побратимам потрібні дрони. А точніше, це нам потрібно, щоб у захисників були дрони. Тому давайте допоможемо. Більше дронів, менше росіян. Тому ходіть за посиланням у закріпленому коментарі і зробіть комфортний для вас донат. Хай квітне український Ютуб та стає міцнішим наше військо. До кінця року Україна може отримати ще одного чемпіона світу, і ним може стати наш Карен Чухаджян. Завдяки перемозі над британцем Гаррі Скарфом киянин став обов'язковим претендентом від ай бі еф і чекав на відповідь від чемпіона Джарона Енніса. Той, схоже, не сильно горів бажанням іти на захист і шукав більш грошовитих поєдинків. Але тепер офіційно Чухаджян проти Енніса дев'ятого листопада у Філадельфії. Рідній для Енніса Філадельфії. Бій Родрігес Гевара у співголовній події. Я очікую, що бій Енніс Чухаджян буде насиченим і дуже активним. І, будь ласка, не списуйте Карена з рахунків заздалегідь. Українцю справедливо дають мало шансів після першого бою з Еннісом, який відбувся в січні двадцять третього. Тоді Карен усі дванадцять раундів відбігав від суперника, мало відповідав і особливих шансів на перемогу не мав. Хороший захист, ефективні ноги і не програти такому супернику достроково – це вже непогано, але для перемоги якось маловато. Я це розумію, так само, як і ви. Але зауважте, що на цей бій Чухаджян виходив без належної підготовки. Вона має тривати мінімум два місяці, а можна і три. У Карена було лише півтора. Все проходило в Києві з блекаутами. Це ніфіга не сприятливі умови для кемпу, але довелося брати той поєдинок на короткому повідомленні, бо такі шанси випадають не кожного дня. Чухаджян іще до оголошення поєдинку розпочав свою підготовку на заході країни, в горах. І я не сумніваюся, що він підійде до цього поєдинку в своїй найкращій формі, але є нюанс. Суперник – це просто звірюга. Для мене Джарон Енніс – це боєць рівня топ п'ятнадцять pound for pound, і лише питанням часу було те, коли він прийде на заміну Кроуфорду та Спенсу в напівсередньому дивізіоні. Настільки жорсткий, впевнений у собі боєць, який б'є з двох рук і рухається в будь-якій стійці, проти якого навіть психологічно важко виходити, особливо у нього вдома. Потужний удар і божевільні наскоки, хороша витривалість та інстинкт убивці. Усе це в нього на місці. При цьому навіть у першому поєдинку Карену кілька разів вдалося непогано провалити свого американського візаві.
Інша справа, що він цим не зміг скористатися, але принаймні відчув, що американець також має свої слабкі сторони. Не претендую на роль стратега, але мені було би цікаво подивитися, як Енніс не пресингує сам, а працює під пресингом. Можливо, тандем Чухаджян-Сенченко буде працювати над цим. Серед усіх чемпіонів напівсередньої ваги Карену дістався реально найскладніший. І причому це була свідома позиція команди просуватися саме лінією ай бі еф, тому що в них найбільш прозора та адекватна політика. У них так, якщо є чемпіон, має бути обов'язковий претендент. Є претендент, чемпіоне, бийся з ним. Не хочеш битися – залишай пояс. І Енніс опинився саме в такій ситуації. Він змушений дати бій Карену Чухаджяну, хоча я думаю, що не сильно би того хотів і, можливо, шукав більш грошовитого поєдинку. Як на мене, шанси приблизно сімдесят на тридцять не на нашу користь. Однак топимо за Карена. Усик разом із командою дивилися бій Джошуа Дюбуа з рингсайду. По гарячих слідах Олександр назвав помилку, якою припустився Ентоні.
Listen, you know, uh...
Ентоні має одну проблему, тому що така позиція небезпечна. Якщо ти хочеш рухатися назад, зроби це ось так, а не так, бо це небезпечно, і ми це побачили. У спілкуванні з медіа Тайсон Ф'юрі вімкнув свій режим засранця і розказав, що він переможе гидкого кролика. Але очі в очі все було дещо інакше. Спілкування боксерів не потрапило в ефір, але точно варте вашої уваги. Ось що циган сказав своєму супернику. Якщо не бачили реакції зірок на бій Джошуа Дюбуа, обов'язково подивіться в ролику за підказкою. З вами незмінно канал Тайк Майсон, мене звати Макс Діденко. Побачимось!